Герорзаг написав щедро.
Бля, хуйово нагрів. Хуйово нагрів, але достатньо.
Y U R K A, дякую за п'ятсот лайків.
Єбать.
Саша Дзілієрік написав: я вчора на такому рівні звуку грав в паб, що до мене прийшов сусід, бо подумав, що знов бомблять. Юзер Меф написав: от такий дроп в Растів.
На хвилин десять бабаджі включеним, щоб воно перелагало. І тоді, типа, цей. Можна катати. О, бив, прикинь. Може, в тебе зараз така сама двіжуха? Надо почекати десять хвилин, щоб прогрузилося все. Окей.
Саша Дзілієрік написав: сьогодні буду пробувати ставити інший роутер, бо цей старий, можливо, не вистачає роутера.
То миші нетіка не вистачає. Навряд чи. Блять. От знову замість того, щоб присісти, підпригнув, ви бачили? Блять, ще заходити в зонку, така проблемка буде, да? Типа художня... Походу, даже не поняв, що трапилось. Його немає? Блять, заюзав. Три живих. Циркумфлекс, циркумфлекс. Один зверху, один знизу за камнем. А ні, ніхуя, прикинь. Вот один. Не бачу. Хорошо, нас двоє.
Не бачу.
Шін Шадоус написав: цей циркумфлекс вже як мем.
Та-да. Щиток? <gasps> Ні, блять! Місклікнув, сука. Чи нормально? Да, він там, хорошо.
Гренмегер написав: это что-то из Гаррі Поттера.
Хороша хаєшечка, типа. Є топчик! Сюди, сюди, сюди. Хорошо. Виборов топчик, чуваки. Сюда. Бля, курілка на зарядці. Кофійочок після топчика саме то.
То.